Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Найголовніша українська щедрівка з вуст маленьких маріупольців. Саме так юні переселенці з міста Марії віншували, прославляли Бога і просили його ласки і благодаті для всього українського народу.
Вечір заведено зичити щедрість, тому бажаємо щедрості вашому серцю, щедрості вашому дому та щедрості з боку долі. Вітаємо вас всіх!
Дітвора зізнається, найголовніше їхнє бажання абсолютно співпадає з мрією кожного українця – це перемога у цій страшній війні.
Щоб повернутися додому та закінчилась війна.
А ще, якщо навіть війна, все одно інколи радіти і посміхатись.
Щоб наші воїни були сміливі та мужні.
Щоб всі були живі.
Маланкували в центрі «Я Маріуполь» не лише малеча, а й дорослі.
Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Іноді питають, чи на часі зараз миланкувати, там щедрувати. Ну, я встрічно питаю, а молитва на часі? Вона завжди на часі. Це наші традиції, ми не повинні втрачати цю традицію. Ми повинні її продовжити, щоб наші діти бачили, онуки, щоб надихалися цим.
Зимові традиції різдвяної коляди та щедрування, каже маріупольчанка Наталя, для них не нові. Вдома, каже, щороку відзначали новорічно-різдвяні свята.
До бабусів, до дідусів, які одинокі, які пенсіонери, інваліди. І вони ходили з такими ж дітками, щедрували, Бога прославляли. В нашій церкві, в якої ми ходили, православна церква, також були традиції, хоча ми от розмовляємо російською переважно в Маріуполі, так? Але завжди ми колядки, щедрівки співали українською.
Переселенці, в кого рашисти відібрали рідний дім і щасливе життя, сподіваються, різдвяними колядками та щедрівками допросяться Божої ласки. І Україна досягне того, чого всі ми щиро хочемо – перемоги і миру. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.